Позвонив мені мій командир і запропонував мені цю посаду. Я дуже довго вагався, напевно, місяців два я вагався. І все-таки потім там прийняв таке рішення, що я хочу очолити цей підрозділ безпілотних систем. Так як я, ну, типу, вже мав дуже великий бойовий досвід і, і по, ну, по управлінню підрозділами в бою, і по дуже великий досвід мав по безпілотних літальних апаратах. Починалося все з мавіків, потім пішли еф пі ві-дрони, і ці еф пі ві-дрони почали масштабуватися, тобто не в кількості дронів, а в способі їх застосування. Почали появлятися там базові станції, ретранслятори, прошивки. Наш підрозділ повністю майже відійшов від мавіків. Ми заборонили взагалі пілотам проводити якісь скидання вогів, скидання боєприпасів, тому що тоді мавіки була проблема вже з закупівлями. Тоді, коли почали появлятися мавіки три Pro, Mavic три було дуже тяжко вже знайти. І кажу, ми, у нас було в запасі десь порядка тридцяти чи сорока мавіків в батальйоні. І ми заборонили повністю для того, щоб зберегти як найдовший час ці засоби, тому що ми не розуміли, що буде далі. Ми думали взагалі, що мавіки пропадуть взагалі як дрони на фронті. І ми не знали, що ми будемо робити, якщо вони пропадуть. І почали дуже сильно розвиватися, масштабуватися, вивчати повністю в напрямок еф пі ві. Всі думають, що еф пі ві – це взяв пульт, надів окуляри і полетів, і знищив танк. Ні. По-перше, підготувати цей еф пі ві до роботи, налаштувати, підготувати боєприпаси, все повністю перевірити, це займає дуже багато часу.
Наскільки складно, ну, побудувати оцю систему і навчити оператора там еф пі ві, того ж самого Мавіка, Матріса? Наскільки це складніше, ніж, я не знаю, навчити навідника оператора бе ем пе два?
Та набагато складніше. Ну, Б М П два зроблено для солдата, а дрон не зроблений для солдата. Дрон – це така штука, ну, з якою працювати не зможе кожен. Ну, тобто на Б М П два всі, все ясно, там написано навіть на гарматі, що куди повертати, що, що як закачувати, як, де, де там спусковий механізм, всюди все підписано. Кожна кнопка. А ну, а дрон – це, по-перше, це також людський фактор. Якщо людина бере пульт і, там, на симуляторі за тиждень часу не може навчитися на симуляторі літати, то ну, йому дрон не можна в руки давати. Мавік, Матріс, ну, тобто мультиротор, бомбер, крила, крила розвідувальні, крила ударні, ну і еф пі ві.
І це все в, один, в одному восі.
Так.
Тобто, по факту, людина, коли заходить на цей ВОС, вона навчається на всьому і приходить в підрозділ універсальний такий боєць.
Ну, якщо він може літати і на тому, і на тому, то він в підрозділі може застосовувати і то, і то. Не треба зараз там купу восів.
мати для того, щоб застосовувати різні там системи. Об'єднали все в один ВОЗ, і це дуже сильно спростило. Базові зна- навички, знання – це ну, в районі сорока, сорока днів. Що він вже зможе літати, зможе скидати навіть боєприпаси, і вже буде розумітися взагалі в інженерній якійсь там складовій дрона, вже зможе щось там мінімально підремонтувати, щось там під, підналаштувати в Betaflight, тобто підналаштувати польотний контролер чи там регулятор обертів двигунів. Ну, вже буде щось міні... Для того, щоб повністю це все освоїти, я, ну, це треба дуже багато часу. Перша основна ціль – це кваліфіковані пілоти. Це основна задача моя, щоб після закінчення цієї фахової підготовки військовослужбовці, які прибувають в зону бойових дій, можливо, не одразу, але там за дуже короткий термін часу могли ефективно застосовувати дрони.
Щоб досягти цієї цілі, що тобі потрібно?
Забезпечення, забезпечення навчально-матеріальною базою, там ноутбуки, симулятори, техніка різна, дрони, ті ж самі навчальні, запчастини для їх ремонтів. У нас мета не тільки навчити пілота літати, у нас мета навчити пілота і інженерній підготовці, тобто інженерній підготовці як і саперній справі, так і ремонту, налаштуванню, віддати якомога більше своїх знань, які ми вже застосовували, які ефективно застосовували, які зараз застосовуються, тому що ми постійно також проводимо комунікації, там маємо дуже багато друзів. І мої, я особисто, і мої інструктори спілкуються з підрозділами, які зараз виконують завдання, і дізнаються постійно, тобто переймають досвід, дізнаються якісь новинки. Ми зараз на етапі набуття спроможностей. Я маю надію, що через два місяці ми вже будемо навчати, ну, вже нормально навчати людей в нормальних кількостях.